Привіт! Отже, поради. Перше. Спокійний тон і м'які межі. Уникайте різких «ні» та підвищеного голосу. Короткі спокійні інструкції і варіанти дій допомагають дитині втримувати увагу і контроль. Друге. Короткі перерви. Під час інтелектуальних завдань, наприклад, уроків, робіть паузи кожні 15-20 хвилин. Цей час приблизний, орієнтуйтесь на падіння уваги дитини. Можна попити водички, зробити якісь рухливі вправи чи навіть просто пальчикову гімнастику. Це знизить напруження і поверне увагу дитини. Третє. Помірні цифрові навантаження. Час у телефоні чи на комп'ютері обмежуйте м'яко. Наприклад, домовтесь з дитиною, що вона зупинить гру по будильнику із приємним сигналом. Четверте. Контроль психоемоційного навантаження. Гучні звуки, категоричні або надмірні вимоги, тривалі розмови про поведінку, інтенсивний день у садку чи школі або просто гучне свято підсилюють гіперактивність, тривожність та знижують увагу дитини. Нервова система гіперактивної дитини перевантажується дуже швидко, тому необхідно це контролювати. П'яте. Творчість зі спільною участю дорослого. Малювання, ліплення, плетіння, настільні ігри заспокоюють. Через недостатньо зрілу емоційну сферу дитині дуже важлива присутність дорослого. Участь дорослого, підтримка, його похвала сприяють заспокоєнню дитини та її емоційному дорослішанню. Шосте. Зрозумілий режим дня. Передбачуваність знижує напругу. Можна зробити режим візуальним, намалюйте чи запишіть його разом із дитиною. Така залученість дитини покращить її внутрішню організованість. Сьоме. Невеликі кроки та підтримка. Давайте дитині посильні завдання і відзначайте кожне старання. Це формуватиме впевненість дитини, зміцнюватиме її самооцінку і допомагатиме регулювати власну поведінку. Насправді ці поради підійдуть і батькам дітей, які не мають гіперактивності. Нехай у вас все вийде.